Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас сімнадцяте січня, двадцять п'ятий рік. Працюємо, як завжди, в садку. Сьогодні похмура дуже така погода. Думали там досаджувати свій садок, отримали ми саджанці і ще є в нас ось там окулянти, які треба розсадити. Ну, попробували, земля зверху трошки розмерзлася, а далі мерзла. Тож не будемо. Прохолодно, похмуро. Ішов через садок і вирішив зайнятися іншою справою. Поросль. Поросль, фундукова поросль. Якщо ви купили фундук і думаєте, що він, що за ним не потрібно доглядати, не думайте в це, тому що вас, вам в першу чергу потрібно вибрати лідера, якого ось тут у нас два лідера. З двох лідерів ми, ми вибираємо більш-менш розгалужений, який більш-менш нам подобається, і лишаємо одного. Інші ми по-любому видаляємо. Нам ось виходить, ось такі дерева виходять. Ось ми формуємо в вигляді штамба. Чому? Тому що на півдні це саме краще. Проблема в іншому. Проблема в тому, що фундук кожен рік кидає дуже багато порослі. Бачите, яка йде з землі, яка біля куща, яка ось на стовбурі. Це все потрібно видаляти, тому що якщо ви не займаєтесь розведенням і, ну, вона вам не потрібна. Тому що можете залишити два-три штамби. Ось так, як у нас, де є ось по два штамби. Все інше вам постійно потрібно видаляти. Чому? Тому що воно бере вологу, бере поживні речовини і забирає в основному. І це, це дає знаки на урожайності і на зрості фундука. Що ми робимо? Ми видаляємо цю поросль. Ну, як звісно, ви просто берете, як зазвичай, там видаляєте гілочки. Але з часом воно утворюється ось такі, ось такі бачимо. Ішов один пагін, ми його колись зрізали, на тому пагоні виросли три, потім чотири, потім п'ять і вже до десятка, і дуже незручно вирізати. Е, моя рекомендація, що я роблю? Ось тут було, ну як завжди, вже спочатку зробили, а потім вже знімаю. На рахунок буде і ось той замазок, бачите? Ось до руки прив'язана завжди в мене бутилка. Хто там каже, замазувати не за це вчорашнє відео на рахунок дупел. Але то таке. Беремо, що я роблю? Заглиблюємось, ось була у нас рівень землі, де, откуда йшла поросль. По-любому там є пагін. Ми знаходимо центральний пагін і обрізаємо його там. Тому що тут уже дуже незручно. І там лишається пеньок, який, звісно, потім кине поросль. Так само біля куща. Тут начебто було таке, таке зароща, таке страшно й дивитися. Що ми беремо? Ми беремо попід стовбур, опускаємося нижче.
І зрізаємо ось такий пагін вже, тому що тут воно ось так понаростало біля куща, і його дуже незручно зрізати. Тому що дуже багато вже пеньків, минулорічних, позаминулорічних. Опускаємося, зрізаємо його ось понижче в основі куща. Зрізали тут, беремо нашу олифу і ось так замащуємо. Хто там би не казав, потрібно це робити, не потрібно. Робіть, це гірше не буде, тому що не попаде всередину інфекція. Ви закриєте вихід вологи з куща і все інше. Ось так замастили, засипали і все дуже гарно працює. Поросль потрібно видаляти. По-любому. Вона, я ж кажу, забирає поживні речовини і у вас лишається ось такий фундучок. Штамбовий фундучок. Чорний колір, до речі, це ті, хто спостерігає. Це той фундук, який я хотів його видаляти, і я його намазав смальцем. От робили ми такі експерименти, ми робимо собі навіть в збиток, можна сказати. І ми були намастили його смальцем від зайців, начебто. Ну, я вам скажу, зайці не, ну, вони сюди і не заходять. Але стовбур живий, здоровий, ну, мені не подобається, тому що змінюється колір, нічого не бачу, не перетяжок, стовбур росте, але ось такий має темний, жирний, можна сказати, вигляд. Але чи вберігає, це не шкодить. Не знаю, чи вберігає від зайців, але не шкодить. Так що поросль потрібно видаляти, звісно, якщо ви не хочете, ось як ми зробили на оцю поросль, тому що ми будемо, ми вирішили були прибирати цю деревину, бо вона нам не подобається. Ну, це з тих миколаївської селекції, які я вивів і ми саджали ще на початку, бо думали, будемо мати гарні фундуки. Накупляли на базарі, а тепер все викопуємо. Їх дуже тут було багато, весь цей садок був посаджений з таких фундуків. Деякі ми перещіплюємо, деякі ми вщіплюємо в, в поросль. Ось це, але мені в поросль не завжди не подобається. Мені в поросль. Чому? То вже окрема тема. Тож, поросль по-любому потрібно вирізати, або, якщо ви хочете, можете ось так лишити декілька штук, зробити щеплення, і у вас буде в одному місці декілька сортів фундука. Все, тримаємось, і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити її з усією відповідальністю, і не покладати відповідальність за свої негаразди на інших. Тримаємось, буде все добре, витримаємо, переможемо. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу займатися своєю справою. Підтримуємо, допомагаємо.